Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Однією з основних причин слабкої підготовленості нашої держави до гібридної війни стала відсутність стійких механізмів захисту від російської пропаганди. Таку думку озвучив ректор Острозької академії Ігор Пасічник. У виші презентували міжнародний проект «Острог Форум дві тисячі сімнадцять. Національна безпека України». Ідея об'єднала провідних експертів з усієї держави та кращих студентів шести вишів України. Більше про консенсус та ідеї дивіться далі у сюжеті.
Які виклики нині стоять перед Україною? Як можна зміцнити наші позиції в умовах війни і тотальної атаки країни-агресора на фронтах інформаційних і бойових? Питання ці найактуальніші для України, кажуть учасники форуму. Саме тому в Острозькій академії першими проявили ініціативу та об'єднали експертів навколо теми «Національна безпека України».
Ми повинні розробити і стратегію, і тактику того, що може дозволити нам протистояти дуже потужному противнику. А Україна, як миролюбива країна, яка ніколи не робила ставку на військову силу і на втручання у внутрішні справи інших країн, ми в певній мірі це розучились робити. І тому ставиться питання, що ми повинні знайти адекватні відповіді. Ми не маємо стільки грошей, ми не маємо стільки людського потенціалу, ми не маємо стільки економіки, як вони. Але є Давід і є Голіаф, і інколи перемагає, в тому числі не самий крупний гравець, будемо так говорити. В даному випадку треба допомогти собі головою.
Два дні молодь та експерти різних сфер життєдіяльності країни формували чітку проблематику та пропозиції щодо зміцнення становища нашої держави. Під прицілом змін економіка країни, міжнародне співробітництво та залучення пласту активного молодого суспільства до розбудови держави.
Основний компонент – це суспільство українське. І мова йде про те, що чому робота йде з молоддю, тому що це наш потенціал. Адже в певній мірі події навіть попередніх років, пов'язані із революціями, це робило молоде покоління. Не без участі старшого, але все-таки, тому що це вже інша свідомість. Мається на увазі і те, що при певній системі підготовки саме молоде покоління з іншим розумом, з іншими підходами, воно зможе виграти цю боротьбу. Що таке виграти боротьбу? Створити продукти, які є цікавіші, ніж наших конкурентів.
Для молоді цей форум став ще одним поштовхом рухатися вперед задля благоустрою країни.
Я вважаю, що саме в руках молоді на сьогоднішній день є ті інструменти, завдяки яким ми зможемо організуватися Мобілізувати власні зусилля та сили і знайти певний консенсус, який буде вигідний для всього українського суспільства.
Що ж до захисту, військові експерти кажуть, українська армія міцніша щодня, вона надійна та відважна.
Армія у нас міцна, сама міцна армія, яка є. От. Я вже казав, що і сила, і дух у нас є, і озброєння є. Є, є, у нас все є. От. Тому ми стоїмо, нікуди не відходимо, а поступово і в деяких моментах проходимо вперед. Так що тут ми нічого не можемо сказати. Це наша задача, ми її виконаємо до кінця.
У підсумку молодь разом із експертами сформувала пакети стратегічних пропозицій. Їх згодом планують скерувати у відповідні владні структури, аби ідеї запрацювали на результат. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.
У Рівному відбулося судове засідання ще по одному не менш скандальному будівництву. Зокрема, мова йде про будівлю по вулиці Київській, шістдесят сім. Нагадаємо, що обласне ДАБІ ще минулого року скасували їм декларацію як про початок будівельних робіт, так і про здачу цього будинку в експлуатацію. В результаті забудовника саме компанія «Апартамент Буд» подала позов до суду, аби оскаржити їхні дії. Подробиці далі.
Багатоквартирний житловий будинок чи комерційне приміщення, що саме відповідно до документів має зводитись у Рівному за адресою вулиця Київська, шістдесят сім. Нагадаємо, що спочатку там мала бути виключно комерція, та після того, як будинок був переоформлений на іншого власника, останній вирішив змінити цільове призначення. Тобто тепер там зводиться багатоквартирний будинок. Представник відповідача, тобто обласного ДАБІ Олександр Воробюк розповідає, що за його даними на цей об'єкт існує два види містобудівних умов та обмежень, що в принципі неприпустимо. Тому наразі постає питання, на основі якого з них готувалася проектна документація будівництва.
На підставі цих містобудівних умов і обмежень, яких є двоє, одні з яких е, зазначає управління містобудування і архітектури, що видавалося на, житло, на жит- реконструкцію житлового будинку під житловий будинок з торгівельним приміщенням, не таких не видавалося. А якісь містобудівні умови обмеження бралися експертом під час проведення досліджень як по земельній ділянці, так і відповідно по об'єкту нерухомості. Які з них бралися до уваги, нам невідомо.
Представник позивача Лариса Титарчук стверджує, що вони не підробляли жодних документів і містобудівні умови та обмеження існують у єдиному екземплярі.
Вони є взагалі одні ці містобудівні умови від сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І ми долучили їх до матеріалів справи, і е, експерт долучив, і відповідно дані містобудівні умови були видані нас третьою особою управління містобудування та архітектури.
Окрім того, зазначає Олександр Воробюк, на будівництво неодноразово приїздила перевірка, втім акти про проведення перевірки так і не складалися.
З тих підстав, що замовник не з'являвся на об'єкти будівництва, відповідно уповноваженого представника не направляв.
Особисто е, хоч виїжджали е, працівники в складі заступника начальника управління, головного інспектора будівельного нагляду.
Таким чином, суддя Рівненського окружного адміністративного суду Андрій Сало доручив управлінню містобудування та архітектури перевірити, скільки ж насправді є містобудівних умов та обмежень на об'єкт за адресою Київська, шістдесят сім.
Відповідач докази на підтвердження проведення перевірки об'єкта будівництва, оскільки виключно за результатами проведеної перевірки можуть бути прийняті рішення такого змісту. Якщо ні, акти про те, що перевірка проводилась за відсутності чи не могла бути проведена у зв'язку із відсутністю представників замовника забудовника. В судовому засіданні оголосимо перерву.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Сьогодні зранку Московський патріархат пікетував Рівненську О Д А. Священники, черниці та прихожани У Пе Це Ем Пе в такий спосіб виступали проти прийняття сьогодні Верховною Радою України законопроєктів, які, на думку пікетувальників, дискредитують їх церкву. Зокрема, кажуть прихожани, закони дозволять забрати у них церкви. Генетичний код нації. Кілька сотень студентів та рівнян у вишиванках прийшли ходою по головній вулиці міста. Долучилися до акції і наші журналісти. Подробиці дивіться далі. Рівняни масово одягли вишиванки. Святковою ходою вони пройшли від кооперативного коледжу до Майдану Незалежності. Саме таким заходом молодь Рівного вирішила відзначити Всеукраїнський день вишиванки і нагадати про цінність історії та традицій українського народу.
Марш спрямований на популяризацію вишитого етнічного вбрання українського, а також формування культурних цінностей, історичних цінностей в молоді, оскільки молодь є найбільш значущою, найбільшою частиною України. Якщо молодь буде братися за організацію даних заходів, я думаю, що за декілька років, можливо, навіть місяців в Україні ситуація зміниться на краще.
В Україні відзначати свято вишиванки почали ще з дві тисячі сьомого. З того часу щороку кожного третього четверга травня українці вдягаються у традиційну сорочку.
З давніх давен кажуть, що вишиванка – це наш генетичний код. Якщо ми будемо забувати свою історію, якщо ми будемо забувати свій генетичний код, як ми будемо рухатись вперед? Я думаю, що такі акції зближують, такі акції зближують навіть університет, адже сьогодні до цієї акції долучились не тільки Рівненський державний гуманітарний, а й Інститут права, і водний університет. І тому студенти зближуються, студенти знаходять щось спільне, спілкуються і не забувають про свою історію та про свої традиції.
Ми якби виховуємо в молодого покоління патріотизм і підтримуємо нашу націю.
Це генетичний код нації.
Це традиція. І наша традиція, традиція наших дідів, наших прадідів.
Таке гасло. Так.
Ну, ми маємо одягати вишиванку хоча б один раз в рік.
Це необхідно. Це так повітря. О, це душа нації, гордість. Як ми можемо не любити вишиванки? О, це, це не да, свята.
Акцію «Вишиванка. Генетичний код нації» у місті проводять уже втретє. До неї щороку долучається все більше краян та молоді, які прагнуть слідувати українській культурі. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Одягнули вишиванки та дружньою університетською родиною заспівали державний гімн і в МЕГУ. Потім перейшли до традиційного міжнародного студентського форуму «Європейське партнерство», який щороку проходить у виші. Більше подробиць знають наші журналісти. За українською традицією так урочисто з виконання державного гімну у МЕГУ відкрили щорічний міжнародний студентський форум «Європейське партнерство». Підтримали у виші і День української вишиванки. Зокрема, студентський форум у стінах вишу проходить уже вчетверте. Під час нього студенти намагаються встановити тісні культурні, громадські зв'язки та обмінятися власним досвідом у сфері самоврядування.
Такие форумы позволяют действительно увидеть, как э, даже в другой стране э, проходят такие мероприятия, позволяют э, общаться, развиваться, э, э, различных лидерских качеств проявлять свои. То есть, а во-вторых, это мы видим культуру вашего народа, то есть э, развиваемся не только в плане как бы учебы, но и э, в более широком плане.
Цьогоріч до МЕГУ запросили делегації з Білорусі та Грузії. Саме із цими навчальними закладами і не лише у виші тісно співпрацюють чимало років. Наприклад, нині у МЕГУ навчаються близько ста студентів із Академії європейської освіти міста Тбілісі.
Мы занимаемся и по дистанционной форме обучения, и заочной форме обучения, и у нас идут там консультации по украинскому языку, по английскому языку, по кибернетике, по юридическим вопросам, которые интересуют вот нашим студентам. Ну, помогает э, научная часть это, этого университета. Мы занимаемся и там, и здесь лекциями.
Більше десяти років вивчати культуру та обмінюватися досвідом мають змогу і студенти Барановицького державного університету Республіки Білорусь.
Кожнае мерапрыемства — гэта свята, свята навукі, свята інтэлекту, свята маладосці, свята праектаў. І э, гэты форум, спадзяемся, тоже э, таксама э, выступіць прадуктыўнай пляцоўкай для між э, вузаўскіх, ВНУшных праектаў, пляцоўкай для па меркаванню моладзі сваіх замыслаў, сваіх ідэй, сваіх э, нават э, часам дзерзкіх ініцыятыў. Спадзяемся, што гэта будзе прадуктыўна.
Молодь – це та рушійна сила, яка може змінити хід історії. Спілкування, знайомство з європейською культурою та дружні відносини можуть слугувати у майбутньому хорошим чинником для розбудови нашого суспільства.
Сьогодні суспільство багатонаціональне, багатовекторне. От, я думаю, що за молоддю майбутнє. Адже молодь от, повернула вектор розвитку нашої держави. Ми сьогодні стаємо повноправними членами європейської спільноти. Спільноти, яка диктує практично демократичні засади вільності розвитку особистості. От, і у вас в цьому є велике майбутнє. Ви в цьому є основними рушіями нашого майбутнього.
Міжнародний студентський форум «Європейське партнерство молодь за здоровий спосіб життя» триватиме три дні. Протягом цього часу на студентів та гостей чекають плідні діалоги, насичені тренінги, екскурсії та концерти. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. двадцятого травня рівняни святкуватимуть День Європи. У рамках цьогорічного проведення Дня Європи для рівнян та гостей міста відбудеться концертно-розважальна програма, майстер-класи, вікторини, фотовиставка, пізнавальні ігри, конкурси та змагання на європейську тематику. Також на Майдані Незалежності працюватиме алея майстрів «Рівне європейське місто». Почнеться свято о шістнадцятій годині з європейського параду від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!